Номер 4.23. Перший приклад. Треба виконати обчислення. Значить, 5 в степені логарифм 4 з основою 5 помножити на логарифм 3 з основою 2. Показники степеня множаться, якщо підносимо степінь до степеня. Запишемо даний вираз ось в такому вигляді. 5 в степені логарифм 4 з основою 5. Одразу бачимо формулу. Формула, якщо А записано в степені логарифм якогось числа b з такою ж самою основою, то це дорівнює числу b. Значить, основа степеня зараз перетвориться в 4. Записуємо 4 в степені і логарифм 3 з основою 2. Логарифм 3 з основою 2. Тепер 4 запишемо як 2, представимо як 2 в квадраті. При піднесенні степеня до степеня ми множимо показники. Значить, це буде 2 в квадраті, логарифм 3 з основою 2. Оцю двійку використовуємо знову правило, записуємо до показника трійки, значить, у нас виходить 3 в квадраті. Ця двієчка перейде ось сюди. І маємо, що цей вираз дорівнює 2 в степені логарифму. 3 в квадраті – це 9, логарифм 9 з основою 2. Основа степеня і основа логарифма співпадають, значить це дорівнює 9. В другому прикладі показники степеня додаються. А вони додаються, якщо ми множимо степені з однаковою основою. І другий приклад, після умови записуємо, що це дорівнює добутку степенів з основою 7, і показниками цих степенів буде степенів. Значить, перший вираз – це одразу ми двійку, коефіцієнт перед логарифмом, переносимо до числа 3, записуємо як 3 в квадраті. Корінь із 7, основу другого логарифма, ми представили як 7 в степені 1 друга, і теж її винесемо перед знаком логарифма. Так, Отже, після умови записуємо, що це 7 в степені логарифму 3 в квадраті з основою 7 помножити на 7 в степені 4, логарифм 4 з основою 7 в степені 1 друга. Це буде дорівнювати перший множник міняємо на 3 в квадраті, 3 в квадраті – це 9. Другий множник виносимо 1 другу перед знаком логарифма і ділимо на неї одиницю. Це дорівнюється 2, значить другий множник перетворюється в такий 7 в степені 2 логарифм 4 з основою 7. Двійку записуємо як показник степеня ось цього числа, логарифм якого ми знаходимо. Значить, міняємо другий вираз, записуємо як 7 в степені логарифм 4 в квадраті з основою 7. Другий множник дорівнює 4 в квадраті, це 16, і множити 9 на 16. Все. Третій приклад. Аня, п'ятий, і на цьому закінчуємо сьогодні розв'язання. Діти, ну, Артем, Влад і Катя. Ви сьогодні треба відпочиваєте, там, займаєтесь своїми планами і сьогодні виконуєте самостійну роботу. Ви її повинні були виконати на уроці. Не встигли. Значить, це домашнє завдання, але на сьогодні. Сьогодні треба це зробити. Завтра в нас геометрія на третьому уроці, другого уроку я робити вам не буду. Так, бігом записую. Ой, а зараз запис іде. <laughs> Ладно, значить, цей приклад записано виходить. Щось я сьогодні із записами не дружу. Четвертий приклад. Витираємо це все. Анюта, четвертий приклад, будь ласка.
Двійку поки що залишаємо.
Угу.
100 можна представити як 10 в квадраті.
Угу.
Це буде в квадраті і на дужку.
Угу.
На другу.
По гарячим
Там просто звичайно, інше цікаво.
Угу.
Відкриваємо дужку. 2 на 1 другу – це одиниця, значить просто логарифм 8, десятковий логарифм 8, мінус 4 логарифм 2, знову 10, так, дорівнює 2, тут 10 в степені десяткового логарифму, це просто буде 8,
Десятковий. Так, да. Ось 10 в степені десятковий логарифм 8 – це 10. Знову таки основа, дивіться, діти, основа логарифма і основа степеня співпали, значить, міняємо цей вираз на 8. Це дорівнює 8. Так?
мінус, значить, розділити на 10 в степені четвірку переписуємо як 2 в четвертому, і це буде 2 помножити на 8 і поділити на 16, це 1. У нас же множення, там не потрібні тоді дужки. Тобто там
Тоді треба, ні, ну, в принципі, да, можна дужки не писати, а можна було б записати у вигляді дробу. Да, все правильно. 2 помножити на 8 дорівнює і поділити на 16 дорівнює одиниці. Ну і просто проаналізуємо, проведемо аналіз п'ятого і шостого прикладу. Діти, хто не встигає записати, потім відкрите відео, подивитись ще раз на цей приклад. П'ятий і шостий приклад. Логарифм суми, бачите, і сума чисел, ну, сума степенів, в основі яких 1 поділити на логарифм якогось числа. В кого є пропозиції якісь? Знову ми 4.25, 4.26 не розв'язали. Що робити в цьому випадку? Логарифм. Я пропоную виконати перетворення якісь у дужці. Спочатку спростимо вираз в дужках. 25. Це 5 в квадраті, так? 5 в квадраті. Логарифм 8 десятих, я б скоротила дріб, 8 десятих можна скоротити на 2, 4 п'ятих, і що це нам дасть? Ну, нехай буде 4 п'ятих. З основою 5. Плюс 9 – це 3 в квадраті, І логарифм 6 десятих, ой, це звичайний логарифм, логарифм 6 десятих з основою 3. 6 і 10 скорочуємо, буде 2 п'ятих, так? Дорівнює десятковий логарифм. І що тут у нас виходить? 2, що це, щось нас це дасть?
Я секундочку.
А?
Напевно, що так.
Не знаю, зараз побачимо. 2 перед знаком логарифма можна піднести до другого степеня 4 п'ятих. Ну,
А ми могли не змінювати на звичайний дріб, а залишити 0,8, і тоді там, ну, гарно виходить часто залишити.
добре, тоді це мені ідея, не знаю, не дуже подобається. Там нагромождення виходить. Логарифм, ну 20, все одно, 25 можна представити як 5 в квадраті. І оцей квадрат, ну двійка, да? Ну, 25 – це 5 в квадраті і в степені логарифм 0,8 з основи 5. При піднесенні степеня до степеня показники множаться, і ми записуємо як 2 логарифм 0,8 з основою 5. Так, ну хорошо, і що це нам дасть? Плюс 9 – це 3 в степені 2 логарифм 0,6 з основою 3. Тепер дорівнює логарифму 2, записуємо сюди, 0,8 в квадраті це буде,
Ну, там взагалі не було різниці, як робити його. Ну, <laughs> там все однаково.
ну да, сейчас. Хорошо, значить 0,8 в квадраті це 0,64, так? Ага, о, все, полегчало. Значить, виходить, знову, дивіться, 5 і в основі логарифма 5. Значить, це буде 0,64. Да, краще, ні, Кір, краще не нагромождати, отой, звичайні дроби не записувати. 3 в квадраті, значить, це буде 3 в степені. О, все стало на свої місця. Основа логарифма 3, 0,6 в квадраті це буде 0,36. Ура, все добре. І в нас виходить логарифм десятковий в дужках 0,64 плюс 0,36, так, все, красота. 0,36 це в нас чому дорівнює?
0,1.
Ну, Да? А мені здається, що 1, 64 сотих плюс 36 сотих. <laughs> Аня, це вже втомилися всі називається під кінець уроку. Дякувати Богу, що у вас не контрольна. Додаємо 64, це буде 100. Да? І одиниця, 6 плюс 4 – 10, 3 плюс 6 – 10, і одиничка переходить в цілу частину. Це одиниця. Ура, це дорівнює нулю. Отака страшилка, а виявилося спокійний, нормальний приклад. Шостий приклад цікавий. Слухайте, там, не знаю, хтось буде це переглядати, не буде. Давайте, хтось може зробити скрін екрану і відправити мені у Viber чи в Телеграмі, діти мої. Або сфотографувати. А, я ж можу сфотографувати. Господи, сейчас. Сейчас, 2 секунды, чтобы не записывать видео 3 часа. Вот. Вам пригодится, скажите, пожалуйста, Артем, Влад, Катя, если я сфоткаю, пришлю вам на платформу, выложу. Ой, боже.
Ну, Владу і Артему це так знадобиться дуже.
Ну, не знаю.
Вони вже вийшли.
Вони вже вийшли?
Так.
Ну, скажите, как не грубые слова не говорить? Ну как так можно? Тогда, не, нифига, я им лично, <laughs> я сейчас, 2 секунды, пусть хоть как-то рассмотрят, бо, не знаю, повбиваю, честное слово. Я им сейчас особистим повідомленням, блин, заставлю выучить. Ну, а что делать? Катенька, ты меня понимаешь, солнце мое, хоть ты.
Я понимаю, мне все понятно.
Катрусь. Хорошо. Девочки, а що тут делать? Шостий приклад. Це просто ідею.
Можна замінити за властивістю як 27 в степені логарифм 5 з основою 3, тобто навпаки.
До речі, ось. Щас, логарифм b з основою а це все одно, що 1 поділити на логарифм а з основою b, да?
Мгм, так.
А це прям в лоб наша формула. Значить, 27 – це 3 в кубі в степені логарифм 5 з основою 3, так?
Дівчатка? <laughs> Плюс 25 – це 5 в квадраті, значить 5 в степені 2 помножити на логарифм, Катя, чого? Переведи отой логарифм, 1 поділити на логарифм 5 з основи 2, значить це одиницю прибираємо, логарифм 2 з основою
5.
5, міняємо місцями. І мінус 6 в степені логарифм 9 з основою 6. Так? Ой, з основою, о господі, з основою 6. Ну, а далі ви вже зможете доробити це. Тут основа 6. Так, я ще... Так. І це дорівнює. Оця трійка йде до п'ятірки, як той показник. Основи степені логарифма співпадають, значить, перший вираз це дорівнює 5 в кубі, другий вираз дорівнює 2 в квадраті, і третій вираз це в нас 9. Все. І виконуємо обчислення. Все, дівчата, ви можете виходити, а я все ж таки допишу розв'язання цих двох прикладів і відправлю на платформу. Може, Сіроменко Женя подивиться, може, Кіра Шурінова. От.
Дякую, побачення.
Дякую за урок. До побачення.
Дякую, до побачення.
Повертаємося до розв'язання п'ятого прикладу. Логарифм суми двох степенів в 25, значить, спростимо вираз, який стоїть в дужках. 25 запишемо як 5 в квадраті, скористуємося правилом і цю двійку запишемо як показник степеня числа 0,8, 0,8, плюс 9 представляємо як 3 в квадраті і в степені логарифму 0,6 з основою 3, двійку записуємо як показник степеня числа 0,6, і в нас утворюється такий вираз 5 в степені логарифму 0,64 з основою 5 плюс 3 в степені логарифму 0,36 з основою 3. Тепер основи степеня і логарифма співпадають, значить ми можемо суму цих степенів записати як сума 0,64 плюс 0,36 Рахуємо, скільки тут виходить, це одиниця, і ми отримуємо десятковий логарифм одиниці. Дорівнює нулю, тому що 10 в нульовому степені дає одиницю. На цьому все на сьогодні і до зустрічі на наступному уроці.